Їв лише калину і лепиху, а воду пив із болота на рівненщині 71-річний чоловік, понад чотири доби блокав у лісі, куди поїхав за березовим гіллям для віників і не счувся, як опинився посеред болота. Його шукали рідні, правоохоронці, лісівники, прочисували ліси, здіймали дрони, та це не давало жодного результату. Як урятувався пенсіонер, знають мої колеги. Ну, я там і... Кожен День. День. Григорію Миколаєвичу з міста Березне, 71 днями пенсіонер поїхав на ровер ліс по березове гілля для віників і не щувся, як заблукав, та ще й телефона з собою не взяв. Темно вже спало від ровера. Проведу метрів 10-15, стану десь стою. Як дивлюся, огонь, світло. Ну, думаю, вже. Машини йдуть на траса, і я на цей світло йду і нема і нема асфальту. Я йшов цілу ніч, що ногами вже не можу йти. Вийти з лісу чоловіку ніяк не вдавалося, щось каже, ніби водило кругами, поки не опинився посеред болота. Куди не пойду вода? Там канава якась поріти, бубри порили. Взяв я палку, вирізав, мираю, де яться води мало, а я перейти не можу, чоботяк. Я вернуся, пішов туди в сторону. Ішов, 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 ішов. Там ще більше вода. І так він блукав понад чотири доби, а дружина вдома місця собі не знаходила у шлюбі. Вони разом уже півстоліття. Що, може, погано стало, мов вовки. Боже думаю, ну а вовки з чоботи, кутку, душу на йому була така. Дочка каже: мамо, я відчуваю, що він є живий. Сідаю по дубом. Беру, нал наложу в огонь, пойду на рукалині і лепехи. Обіраю, їм калину, лепеху, сок такий. Кисенький, такі добрий, і вода з була Рідні кинулися на пошуки. Ми їздили тільки по тих місцях, де я точно знаю, що він туди ходить. Брат наймав людей машинами, їздили, шукали. Просто по лісі ходили, шукали. Заброшені хати, до канал, до річок. Цілу спецоперацію розгорнули і правоохоронці. Ми прочесували територію лісового масиву. Лісовий масив був дуже великий. було залучено два квадрокоптери, які кожного дня працювали та літали в небі над лісовим масивом. І також по його окраїнах. Я сидю. Думаю, ріша, не волнуйся, все буде добре. <ріст> Відемо. І на п'ятий день Григорій Миколайович все ж вийшов на лісову дорогу. Там зустрів підлітків на мотоциклі. Ті допомогли дістатися траси, де його помітили працівники обленерго. Виявили, що Григорій Миколайович опинився більше як за два десятки кілометрів від Березного. Він сидів на колінах. Мокрі повністю. Ми впізнали його по фотографії, що в Фейсбуці було. В розшуку, що пропав вже 4 дні, немає. Дали ми йому води, їсти олів'є, копчена риба і вода була в нас, мінерал. Накрили формою своєю. І... Вже потім ще попросив, щоб, може, я номер до дочки набрав. Боже, я з того всього кричала, радувалась, плакала, раділа в тому, що мій тато живий. По медичну допомогу Григорій Миколайович не звертався, от тільки ноги після походеннях ще болять. Зараз я вже можу через носки, а то не було була. Поспухалі каже, почуває себе навіть краще ніж до лісової пригоди. Тиск мене нормальний став, каліна помогла. Свого старенького ровера пенсіонер не кинув. Думаю, покину ровера, як мені йти? Mm -hmm. Так на ровера спруся, і веду, веду, а щоб не ровер, то там у Павлі, в паблітом болоті. Привіз і різкі, по які ходив у ліс. Не міг сміялися і плакали, чесно вам скажу. Я б то вже кинула, б, кажу. Кинула піровський Григорій Миколайович уже кілька років в'яже березові віники на продаж, так і заробляє копійчину до пенсії. Дивіться, який віник, листя за угу. Пенсіонер каже, що як оговтається втається від пригоди, знову візьметься за ремесло. А для цього знову піде в ліс. Але може каннесам. Буду пойду недалеко, але поїду. От тільки рідні кажуть, що самого та ще й без телефона його навряд чи пустять. Чого бояться лісу? Чого в його не ходить? Що там поганого? Свіжий воздух походив, сосною подихав. З Зрівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.